Цікавий англійський підхід до побудови місць під лавочки. Вони такі оглядові. Тут одну поставили, щоб наблюдати за футбольним полем. А з цієї сторони он стоїть теж прикольна лавочка, з якою дуже зручно споглядати за літаками, які стартують, злітають з аеропорту Хітроу. Ось там аеропорт. Ой, ти собі на лавочку тут присів і наблюдаєш, як злітають літачки. Ну, медитативна практика <laughs> така свого роду. Забув привітатися, як завжди, привіт всім сознательним і свідомим. Останнім часом для себе таку штуку якби аналізую. В більшості випадків, і я себе відношу теж до тих людей, які в більшості випадків відео перегляди на Ютубі роблять прослуховуванням. Тобто, займаючись якоюсь іншою роботою, проводячи час в якихось умовних фізичних діях, я в наушниках постійно використовую час для того, щоб слухати якісь підкасти, якісь е, е, відео повчальні, музику. Ну, тобто, по факту, по факту, YouTube слухається. І мені здається, що для багатьох людей, ну, в основному так, які відносяться, відносяться до цієї категорії прослуховувачів, картинка особливого значення не має. Більше значення має текст, який там озвучується, і сенс, умовний смисл про е, те, що говориться. Людина для себе знаходить і таким чином зацікавлюється відео і дослуховує до кінця. Таким чином, ті відео набирають, якби, як здається, перегляди.
<laughs> Ух ти! І ви знаєте, в мене з'явилась така ідея, я ж можу поділитися своїми думками, умовно кажучи, озвучити певний свій погляд на якусь ситуацію, досвідом своїм поділитися, свої якісь напрацювання розказати. І просто, якби наклавши е, на якусь картинку, не всі ж тут такі прям глядачі, які е, прям чекають цього моменту, щоб подивитись на мій фейс. Достатньо буде послухати, проаналізувати, ну і, так сказати, взяти для себе щось корисне або додати в коментарях якісь свої висновки.
Чи задумувалися над тим, наскільки ви ризикована людина і чи переважає страх щось втратити у вашій свідомості? Якщо по факту ми приходимо в це життя голі босі, нічого не маючи, і так само йдемо, то по суті нема чого і втрачати. По факту все одно все з собою не забереш. І якби цей вислів нівелює поняття ризику. Нема чого втрачати, але є такі речі, якими краще не нехтувати.
Наприклад, втрата здоров'я при якомусь досягненні або ризик, при якому ви можете просто тупо загинути.
Життя – це не власність нашого его, щоб їм розпоряджатися легковажно. І будь-який ризик, який може обірвати його без сенсу, це не сміливість, це якась плутанина між свободою і свавіллям.
Donated by the Harmondsworth and Simpson Resident Association in the memory in memory of on uh, Sobey, who spent forty-seven years working for community. Ну, ще одна лавочка прямо при церкві, яка зроблена для цієї організації, для цього спільноти. Е, в протестантському стилі англіканська церква. Дивіться, як цікаво зроблено низ з каменю, е, вже башта добудована з червоної цегли.
В таких місцях особливо чутливо відчуваєш таку енергетику умиротворення, якесь таке відчуття такого заспокійливого, такого якогось тиску м'якого. І я дуже люблю такі місця, це реально місця сили, і приємно побути на самоті тут.
Мене завжди насторожувало гасло «Живи на повну і бери від життя максимум». Це такий певний подразник, який в реальності людьми використовується як ознака «бери не думаючи, споживай не відповідаючи». Живи, ніби після тебе нічого не буде. Це такий маркер е, несвободи. Це якби певна така порожнеча, яка безвідповідальність ховає за таким ніби е, пофігістичним станом, що е, все треба спробувати, всім насолодитися. І матеріальне благо в цьому – це якби головний сув. Так, ми нічого не забираємо з собою, і це реально правда. Але важливіше інше, якщо правильно поставити питання, що ми після себе залишимо. І матеріальні речі – це не трофеї, які з собою в могилу покладеш. Якщо правильно аналізувати і виходити з поняття, що я маю лишити і що після мене в цьому світі корисного залишиться, то тоді зовсім інша прив'язка до всіх цих матеріальних речей. Тоді це певні сліди наших рішень, творіння. Дім – це не набуті квадратні метри, а це простір, в якому було комфортно, спокійно, простір, який створювався для людей, яких ти любиш, цінуєш і хочеш, щоб їм було кайфово. Гроші тоді заробляються не як певна сума, що ти е, типа, їми володієш, а це як джерело певного порядку, в який ти, усвідомлюючи, створюєш для того, щоб створити певні блага.
Ну, звісно, це не може бути джерелом страху. Тому питання не в тому, мати чи не мати, а в тому, як ти користуєшся тим, що маєш. Не служити речам, а керувати без прив'язаності і творити без очікування певної вигоди або там похвали чи нагороди. І ми не забираємо з собою майно, а ми лишаємо певну якість впливу, ми лишаємо той простір і ті творіння, і ті блага, до яких ми фізично не прив'язані, ми не жалкуємо за їх втратою. Тому що в тому процесі, в якому ти усвідомлено для себе розумієш, що ти хочеш лишити, ти цінуєш кожну хвилину, коли ти це твориш, ти цінуєш просто той пройдений шлях, і тобі хочеться весь свій потенціал реалізувати. Тоді ти отримуєш насолоду від того, що створюєш. І, можливо, це єдине, що насправді має значення.
По суті справи, більшість ризиків, яких ми боїмося, вони вигадані. Сама по собі боязнь втратити гроші, втратити статус певний, втратити стосунки. Це така свого роду, ем, якби надумана певна проблема. Це взагалі нічого не означає. Втрата якихось ресурсів чи якогось стану – це просто втрата певної форми. В іншій формі це відновлюється і набувається. Площина, в якій ризик відбувається заради збагачення, ну, вона трохи зовсім інша, тому що саме по собі збагачення з е, розумної логіки – це елементарна формула між тим, щоб заробляти більше, при цьому витрачаючи менше. І якщо глибоко розібратися в тому стані, що ми готові йти на ризик заради того, щоб стати більш заможними, щоб мати більше грошей, щоб мати більше уваги і щоб нас більше цінили, любили і помічали, це заради того стану, який в результаті відбувається. Задумайтесь, який стан ви відчуваєте, коли у вас вдосталь всього, вдосталь вам вистачає. Хоча досягнути поняття, що тобі вдосталь всього, що вистачає, це якби певний стоп в голові. Нормальна людина, здорова, адекватна, яка потребує постійного вдосконалення, не може досягнути такого стану. Так от, по факту, Це стан спокою. Стан спокою і умиротворення. Коли ти заможний, щасливий, в тебе все вдосталь. Ну, проаналізуйте. Але всі ці стани, всі ці стани, вони по факту безкоштовні. Просто оцей ризик і ці всі атрибути, які потрібно здобути, це якби вже певний момент е, безсвідомого такого на приколі е, е, спів, такого існування. Така якби соціальна е, гра, яка придумана для всіх. Дуже серйозна така тема, в якій треба розібратися. Хочу вам наостанок сказати, що ризик – справа благородна. І якщо вже ти ризикуєш, то стався відповідально до свого здоров'я і до свого життя. Я знаю дуже багато прикладів, коли дремлющі, чахнущі над златом, переживаючи за якісь певні здобутки люди, закінчували дуже погано, втративши це. Інсульти, інфаркти, при втраті відносин з'їхали, люди їдуть з глузду. У мене є знайомі, які, будучи на вершині в певному здобутку в бізнесі, втративши бізнес, реально з'їхали з розуму. Тому треба розділяти благородний ризик і усвідомлення цінності життя і свого здоров'я. Ось так. Бережіть себе. До нових відео.